Китайці просто знущаються над нами, презентуючи одразу по декілька однакових на вигляд і приблизно однакових технічних характеристиках девайсів щомісяця. Особливо в цьому набили руку мейзівці, передня панель яких залишається незмінною вже декілька років поспіль. Але наш сьогоднішній гость не з таких. Ні. Ну, тобто як, передня панель у нього така сама, як у інших мейзівських побратимів, а от задня, навпаки, якісно вирізняється з-поміж сотень інших смартфонів на ринку. Тож давайте з вами разом оглянемо Meizu M2e або ж Meizu E2. Полетіли! Почнемо, напевно, саме з того унікального елементу дизайну, який ми зазначили вище – спалаху. До речі, приємно радує, що Meizu ледь не єдина компанія в світі, яка не забуває працювати над таким елементом дизайну, як спалах камери. Згадайте, наприклад, їх минулорічний Meizu Pro 6 з інноваційним кільцевим спалахом. Тепер же його вирішили елегантно вбудувати в пластиковий розділювач для антен. Причому, не дивлячись на мій скепсис стосовно матеріалів виконання верхньої і нижньої вставки задньої панелі, вони виявилися металевими. Повернімося до спалаху. Окрім того, що це стильний на вигляд чотирьохсвітлодіодний двотоновий спалах, виробник також вирішив підкріпити його певним функціоналом. Наприклад, під час дзвінка, надходження повідомлення або ж роботи будильника він починає блимати. Також серед додатків можна знайти так званий toolbox, в якому відкривається можливість керувати блималкою більш повно. Наприклад, послати сигнал SOS, вмикати тільки деякі з її світлодіодів, а також запускати режим феєрії, який просто обожнюють місцеві копи. Все, більше функціоналу чи можливості щось змінити немає. Тож загалом такий розпіарений спалах, якому виробник приділив так багато уваги під час презентації та в рекламній кампанії, виявився ледь покращеним варіантом блималки, добре відомої всім власникам iPhone. Гаразд, є ще сигнал SOS. Але чи часто вам доводиться перелітати океани, щоб ваш літак втратив курс і впав, але при цьому ви і ваш смартфон з нікудишньою батарейкою, про це трішки пізніше, вижив? Після чого вам спала нагода його увімкнути і запустити такий рятівний сигнал Mayday в світловому форматі. Не думаю. Також цікавою фішкою, про яку я згадував в одному з попередніх пінгвіналізаторів, є фірмовий чохол з яблучком, тобто назвою бренду виробника, який починає загорятися. Але це блимання ледь помітне, і в світлий час доби, або навіть на освітленій вулиці вночі, вам на нього краще не покладатися. Ба більше, вони навіть окремий додаток для цього створили, hicase App називається. І для того, щоб його активувати, потрібно відсканувати QR-код на внутрішній частині чохла. І в підсумку толку з того додатку нуль без палички. Адже він просто радить затуляти хвіртку спалаху, щоб було краще видно лого компанії. Але це маячня, видно так само погано, як і раніше. Втім, якщо дивитися на чохол загалом, то він неймовірно приємний на дотик, адже виконаний soft-touch пластика. До кнопок живлення і регулювання гучності можна легко дістатися. Сам він сидить дуже щільно. І при цьому за все це просить цілих 15 баксів, тож майже 400 гривень.
Ні, дзузьки. Повертаючись до дизайну взагалом, варто сказати, що в Meizu M2e все знаходиться на своїх типових для Meizu місцях і зроблено типово добросовісно. Типовий 5,5-дюймовий Full HD екран, вкритий захисним склом з ефектом 2,5D. Картинка на ньому виглядає досить яскраво і насичено, хоча, звісно, до амоледівських екранів не дотягує. На сонці він має гарну читабельність, а вночі мінімалки вистачає для комфортного читання книжок перед сном. Кути огляду вже типово максимальні, жодних нарікань. Одразу під екраном притулилася типова кнопка M-Touch з вбудованим в неї сканером відбитків пальців та типовим функціоналом. Зверху над дисплеєм присутні всі необхідні датчики: решітка динаміка, око фронтальної камери на 8 мегапікселів та LED-нотифікатор. Він прикритий пластиковою панелью, пофарбованою в тон самим смартфоном, і не має жодних можливостей по налаштуванню, просто повідомляючи вас про пропущені події. Типово для Meizu всі грані приємно заокруглені. Кнопки зручно розташовані на правому торці, мають чіткий хід і легко намацуються на осліп. На лівій розташували отвір для двох сім-карт стандарту нано або ж для однієї нано-сім-карти і карти пам'яті. Зверху тільки один отвір під другий мікрофон для шумозаглушення. В той час як знизу його старший брат, розмовний мікрофон, а також решітка основного динаміка, отвір для microUSB і 3,5 мм аудіоджек. Наявність останнього не може не радувати. Натомість наш глядач Олександр Олійник поставив логічне запитання: якого біса тут microUSB, а не USB-C? Ну, приблизно так він поставив запитання. Проблема, на нашу пінгвінячу думку, в тому, що для більшості мобілоробів USB-C – це такий собі показник дорожнечі смартфона. А якщо Type-C, то це дорогий смартфон. А якщо microUSB, то це щось бюджетненьке. Хоча нещодавно ми оглядали не надто дорогого Moto M, і там був USB-C. Причому цей смарт лише на пару сотень гривень дорожче за Meizu E2. Тож, виходить, Meizu вирішила заощадити на цьому елементі. До речі, нам E2 обійшовся в $200, приблизно 5250 гривень. Що більше підходить під середній, аніж бюджетний ціновий сегмент. Динамік знизу видає досить приємний і чистий звук. Є навіть натяк на баси. Єдина претензія до високих частот, які на максимальній гучності починають сикати, але при цьому трохи зменшивши гучність, все приходить до норми. Звук в навушниках не викликав жодних нарікань. Розмовні динамік та мікрофон також показали себе з позитивного боку. Перейдімо до камер. Фронталка на 8 мегапікселів, основна на 13 мегапікселів. І обидві знімають дуже-дуже непогано, особливо як для свого цінового сегменту. Місцями, звісно, є перешарп, але в усьому іншому камера відмінна. Навіть баланс білого тут куди краще, ніж у молодшого брата Meizu M5 Note. І от ми потроху дісталися до найбільш неоднозначних частин огляду. Продуктивність, автономність та операційна система. Серцем пристрою виступає MediaTek Helio P20, зроблений по 16-нанометровому техпроцесу. Тут також 3 ГБ оперативної пам'яті LPDDR4X і 32 ГБ постійної eMMC 5.1, яку можна розширити з допомогою карт пам'яті microSD до 256 ГБ.
Відеоприскорювачем виступає Mali T880 MP2. За даними порівняльних тестів і оглядів, Helio P20 зовсім трішки, але випереджає Snapdragon 625. Але на практиці виявилося, що драконівський процесор з тими самими допоміжними 3 ГБ оперативки швидше вмикає і довше тримає в пам'яті додатки. Якщо ж прибрати в сторону порівняння, то працює Meizu E2 стабільно і швидко. Будь-які повсякденні завдання він перетравлює на ура, ще й просить добавки. Після увімкнення смартфона користувачу залишається 29 ГБ вільного простору, а після підключення всіх додатків і месенджерів залишається близько 1 ГБ оперативки. Тут же варто відзначити, що в смартфоні дводіапазонний Wi-Fi, GPS з AGPS, а також Bluetooth версії 4.2. Щоправда, останній має дуже малий радіус дії. Напевно, це через суцільно-металевий корпус. Далі не злого тихого слова заслуговує автономність. Попри відому багатьом енергоощадність процесорів MediaTek, а особливо лінійки Helio P, наш герой ледь дотягує до кінця робочого дня за умови активного користування і підключеного по Bluetooth годинника. Звісно, повідмикавши більшість непотрібних сервісів з цього акумулятора на 3400 мАч можна витягти до 1,5 доби, але оптимізований він явно не найкращим чином. Благо виробник не забув докинути сюди технологію швидкої зарядки M-Charge 3.0. Завдяки останній батарея заряджалася до 26% всього за 10 хвилин зарядки і до 100% всього за 60 хвилин, навіть від комплектного зарядного пристрою з вихідним током у 5 вольт і 2 ампери. Ну і ще однією ложкою дьогтю стане операційка. Апарат працює на базі YunOS, вкритого Flyme 6 версії. Нагадаю, що YunOS – це китайська хмарна мобільна операційна система, яка є однією з модифікацій Android, але з сервісами Alibaba Group замість вже рідних нам гуглівських. Після відвідування китайського Google Play і всього за пару кліків я зміг встановити всі такі бажані сервіси корпорації добра. Після чого синхронізував всі контакти, пошту, встановив всі улюблені додатки через звичний Google Play, і більшість звичних мені додатків запрацювали тут без проблем. Але, на жаль, ніхто не гарантує 100% сумісність з усім софтом під Android. Ну а підбиваючи підсумки, варто сказати, що Meizu вдалося зробити стильний на вигляд смартфон з цікавим за форматом світлодіодним спалахом. Працює. Апарат вже типово має гарну ергономіку, дисплей, звук, продуктивність і камеру. З іншого боку, не можна не відзначити кволий функціонал того ж таки розпіареного спалаху, чисто китайську операційну систему YunOS на борту, а також слабеньку автономність на пару зі слабеньким блютусом. Ну а на цьому в мене все. А з вами був Макс та ресурс Pingvin Pro і огляд Meizu E2. Повний огляд вже скоро з'явиться на нашому сайті. Залишайте великі пальці вгору, коментарі внизу під відео і підписуйтесь на наш канал. І не забувайте, ми лише робимо огляди, вибір завжди залишається за вами.